Слово має Ярослав Бабич.
Шановний Майдане, ми маємо з вами змогу бачити перші кроки і дії новообраного президента. І маємо змогу оцінювати ці кроки і дії. Я би хотів заакцентувати вашу увагу в першу чергу зараз на призначенні нового генерального прокурора. Ми всі з вами пам'ятаємо, яких зусиль коштувало громадському активу здійснити громадський арешт сепаратиста Царьова. Пам'ятаємо? Ми з вами, в першу чергу це був Автомайдан Київ та Соціал-національна асамблея та інші активісти, які приєдналися, здійснили громадський арешт цього сепаратиста, привели його в Генеральну прокуратуру, аби Генеральна прокуратура зробила подання в Верховну Раду на його арешт. Тільки наша силова акція вплинула на рішення тоді ще генерального прокурора Махніцького, а рішення безпосередньо приймав заступник Ваганець під нашим тиском, про те, що в Верховну Раду було подано подання на арешт Царьова. Тим не менше, одною рукою роблячи подання, іншою рукою Генеральна прокуратура випустила цього сепаратиста, і тепер він в Донецьку благословляє бойовиків. Сьогодні я мав змогу поспілкуватися безпосередньо з новопризначеним генеральним прокурором. Я його застеріг від таких помилок і висловив вимогу громадську про те, що найближчим часом діями Генеральної прокуратури має бути забезпечений арешт сепаратистів, які перебувають в Верховній Раді України. В першу чергу це Єфремов і Симоненко. Наскільки я розумію, цю вимогу Майдан підтримує. І це буде досить конкретний критерій, у відповідності до якого ми оцінимо нового генерального прокурора.
Друге питання. В промовах президента звучить дуже неприємна нотка про те, що люстрація, на його думку, це і є вибори. Шановний пане президенте, вибори – це також люстрація, але не тільки. В першу чергу має бути прийнятий закон про широку люстрацію, тому що він стосується не тільки тих осіб, які обираються. Це стосується всіх гілок влади, це стосується також і нотаріусів, наприклад, і адвокатів. Саме ця вимога, саме ці формулювання викладені в законопроєкті номер 4570, який ми з вами заносили в Верховну Раду 25 березня, який там досі лежить. І жодні консультації з керівниками фракцій, які ми проводили, жодні наполягання, жодні акції не мали жодного результату. Тому це другий критерій, у відповідності до яких ми з вами оцінимо діяльність нашого нового президента. Чи сприятиме цей президент новообраний тому, щоб був прийнятий народний закон про широку люстрацію? Дякую за підтримку. Таким чином, ми з вами сформулювали дві вимоги, у відповідності до яких ми оцінюватимемо діяльність президента і новообраного генерального прокурора. Насамкінець оголошення від імені Соціально-національної асамблеї та мобілізаційного штабу батальйону «Азов» запрошую вас всіх на завтра, на першу годину дня, на урочисті проводи добровольців батальйону, які їхатимуть на схід в ході чергової ротації. Дуже важливо, аби люди бачили нашу з вами підтримку, оскільки це і дійсно є цвіт нації. І ще раз, Софіївський Майдан, 13:00 завтра. Слава Україні!